Це дуже круто, дуже гарна ремонтна майстерня, і вона дуже необхідна.
Тільки я бачу постів про те, що постійно військовим збирають на колеса, то я думаю, що вона їм дуже потрібна, тому що це горить першим.
Классно сделано, ребята. Придумали хорошо. Генератор втиснули, сварочник поставили. Места достаточно. На самом деле классный вариант, чтобы приехать и сделать по месту.
Сьогодні ми разом з громадською організацією «Справа громад» демонструємо наш локер, але є декілька удосконалень. На цей локер ми встановили кран-балку, лебідку на 1 тонну та оснастили додатковими опорами. Завдяки цим покращенням в польових умовах ви можете зняти двигун з будь-якого пікапу або навіть вантажівки. Тож, друзі, не забувайте підтримувати волонтерські проєкти, тому що це дуже і дуже важливо. Слава Україні!
Це теж просто, просто круто і дуже необхідно. І хочемо подякувати всім, хто бере участь у цьому.
Хватит ждать, что даст что-то Европа, даст что-то НАТО. Мы должны поддерживать, люди должны поддерживать.
Будь ласка, донатьте та допомагайте нашим хлопцям на передовій.